Іван Федоров. Його і долучаємо до нашого ефіру. Пане Іване, є ви на зв'язку? Угу.
Так, вітаю вас.
Так, вітаю. Пане Іване, яка ситуація на сьогодні уже ж була і на зараз, тому що була ж повітряна тривога і вночі, і вранці.
Перш за все, ворог вчора з 16-ї почав атакувати промислові об'єкти міста Запоріжжя. Страждала також цивільна інфраструктура, і ми бачимо, що наслідки цих ворожих обстрілів, вони, на жаль, забрали життя щонайменше 4 людей, і наразі 4 людини знаходяться в надтяжкому стані в лікарнях міста Запоріжжя. Також госпіталізовано більше ніж 20 людей, і сьогодні за ніч ми бачимо нові і нові звернення до наших лікарень мешканців міста Запоріжжя, які постраждали від вчорашніх ракетних атак ворога. Також постраждало два журналісти. Одна знаходиться наразі в лікарні, в реанімаційному відділенні. Також постраждав поліцейський, який намагався рятувати мешканців міста Запоріжжя, які були безпосередньо в епіцентрі ворожого обстрілу. Постраждало більш ніж 40 приватних будинків, 9 багатоповерхових будинків, де наразі комунальники вставляють вікна, відновлюють ОСБ плитами і закривають приміщення для того, щоб допомогти нашим мешканцям користуватися своїм майном і щоб воно не псувалося далі від погоди або від стороннього втручання. Але на цьому не закінчилося. Сьогодні зранку з 6:30 ранку ворог знов завдав 5 ракетних ударів по інфраструктурі міста Запоріжжя, по інфраструктурним об'єктам, промисловим об'єктам. На тих об'єктах, яким ворог сьогодні завдав, як вчора, як сьогодні завдавав своїх влучань, не було жодного військового об'єкту, була суто цивільна інфраструктура. Сьогодні також постраждала гуманітарний центр тимчасово окупованого Мелітополя, той гуманітарний центр, де щомісяця десятки тисяч мешканців отримали гуманітарну допомогу. Також в десятках будинків вибиті вікна, і наразі комунальники, рятувальники продовжують працювати над тим, даби допомогти нашим мешканцям з відновленням втраченого майна.
Пане Іване, дякую вам за інформацію, дякую вашим комунальним службам і всім людям, які переживають ці страшні 2 дні для Запоріжжя. Спасибі. Іван Федоров, керівник Запорізької обласної військової адміністрації.